Всіх вітаю на моєму YouTube-каналі. Мене звати Ірина Денькович, я практикуючий психолог, і на моєму каналі ви знайдете багато цікавих і корисних підкастів, тем щодо психології, які допоможуть вам розібратися з своїми станами, з своїм життям і точно допоможуть в особистому зростанні. Сьогодні я хочу розібрати фільм «Покинь, якщо кохаєш». Цей фільм – це така драматична романтична історія, яку написала, да, створила Колін Гувер, і основними героями є Лілі і Райан. На чому побудований фільм? У фільмі дуже яскраво показане домашнє насильство, яке дуже класно завуальоване емпатією, емоційною залежністю з минулого і жалістю. Райл – основний герой фільму. Він нейрохірург, який дуже класно показує таку брутальність, харизматичність чоловічу. І такі чоловіки, як правило, досить часто подобаються жінкам. Але побудова його життя і стосунки з жінками він будує на основі своїх дитячих травматичних подій. І одна з них, основна подія, да, це те, що він в віці шести років нечаянно вбиває свого брата із пістолета. Він думав, що пістолет іграшковий, не заряджений, але, на жаль, пістолет виявився заряджений і справжній. Він навіть професію обирає на основі травматичної події, яку до сих пір не може він з нею справитися. Тобто він під, під відчуттям із відчуття провини він намагається спасати інших людей. Основна помилка є те, що е, ми ніколи не можемо змінити минуле. Ми його можемо тільки пропрацювати і прийняти. Але в даному фільмі показано, як от на основі своєї, свого минулого травматичного досвіду герой живе все своє життя із почуттям провини, яка в процесі життя виростає в агресію і тривожність. А що таке тривожність? Тривожність – це втрата контролю. Тобто людина, тривожна людина завжди намагається все контролювати. Але ми не можемо контролювати минуле і інших людей, тому що це за межами наших можливостей. Але саме це проявляє в фільмі головний герой Райан. Лілі, головна героїня фільму. Лілі – це дівчинка, яка виросла в родині, де батько знущався над мамою. Батько був аб'юзером.
Мама все це терпіла і навіть в якійсь мірі виправдовувала. Лілі, спостерігаючи за життям батьків, боялася і думала, що вона ніколи не потрапить в такі стосунки. Але, на жаль, вона потрапляє в цьому фільмі, вона знайомиться з Райлом і так само потерпає домашнє насильство. Навіть на перших проявах агресії Райла вона намагається виправдати його поведінку. Але згодом вона приймає рішення: ні, я не хочу повторювати мамин сценарій. Чому ж так відбувається? Чому часто діти повторюють сценарії батьків? Наш мозок влаштований так, що він обирає те, що йому знайоме. Головне для мозку – це безпека. І як би це парадоксально не звучало, але в даному випадку безпека дорівнює аб'юз. І мозок обирає те, що він знає. Звісно, це відбувається на несвідомому рівні. Але ми завжди маємо пам'ятати і усвідомлювати, що все можна змінити. Друга назва фільму так і називається «На нас це зупиниться». Лілі рішила припинити цей сценарій, почати свою історію, а не продовжувати мамину. Звісно, не у всіх може вистачити ресурсу, внутрішньої опори, сил це змінити. Але дорогу долає той, хто йде. І вихід є завжди. Отже, який основний висновок цього фільму? Все можна змінити, і сценарії життєві також. Ми несемо відповідальність за своє життя. І в цьому фільмі яскраво показана мудрість Лілі, яка своїм рішенням змінює своє життя. І не тільки своє, а й життя своєї доньки, коли приймає рішення розлучитися. Вона розуміє і усвідомлює, що вона не може змінити людину і дії людини. Вона може тільки своїм рішенням змінити своє життя і, як наслідок, життя своєї дочки. Тому ми несемо відповідальність тільки за свої дії.